Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні нас нове надходження. Volkswagen Passat B8 2015 року з двохлітровим дизельним двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Авто приїхало з Європи у 2019 році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електрорегулювання сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск з кнопки. Так виглядає на задній ряд, клімат-контроль задніх пасажирів. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на зимовій резині. Він у нас в кузові універсал. Багажне відділення досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 243 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 16 тисяч 490 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.